Друзі, досить недооцінений автомобіль дві тисячі сімнадцятого року на передньому приводі, потужний, має сім пасажирів місць. Найголовніше, що в нього по комплектації він досить таки приємний. Має в нас електропривід кришки багажнику, безключовий доступ, великий просторий. Як ви бачите, багажний відсік, є камера заднього огляду, салон темного кольору, перфорований, шкіряний, з білою стрічкою, сидіння нахиляються. В нас є люк, повний електросклопакет, пороги скриті дверцятами, безключовий доступ по передніх дверях, дзеркала в нас з підігрівом, електропакет передніх сидінь регулюється, питань ніяких немає. Зовнішньо коцок, іржі, плям ніяких немає. Під капотом встановлено три з половиною літра бензиновий двигун. Виглядає досить непогано, гарна зимова гума, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання дзеркал, підігріви сидінь, вибір режиму руху, автоматик. Що вам ще треба? А вам треба всього-навсього сімнадцять з половиною тисяч доларів за автомобіль дві тисячі сімнадцятого року на бензиновому двигуні три з половиною літра. Приїжджайте за покупкою. Адреса: місто Київ, Павла Усенка, вісім. Автомобіль є в наявності, можна зробити тест-драйв, послухати, як працює, загнати на передпокупочну діагностику і прийняти для себе остаточне рішення. Отже, чекаємо на вас. Покупочка автомобіля можлива. Нагадую, місто Київ, Павла Усенка, вісім. Якщо є додаткові запитання, номер телефону є в шапці профілю.